Це книга «Реквієм», це присвята моєму чоловіку. Я би хотіла, щоб його пам'ять про нього залишилася для нашого сина, для його нащадків і для нашого містечка, і для всіх, хто знав Артема. Своєю творчістю я би хотіла підбадьорити людей. Я би хотіла, щоб вони трошки зібрались докупи, зрозуміли, що війна триває, і нам просто треба навчитися з цим жити і діяти відповідно обставин. Я розумію, що психіка звикає, що вже не звертаєш уваги на тривоги, що легковажиш десь, можливо, своєю безпекою. Але нам жити зараз у тих умовах, в яких ми живемо, і треба активізуватися і навчитися робити те, що наближає перемогу, те, що наближає оцей мир, а мир можливий тільки, тільки після перемоги.